У будівлі Сумського національного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна на відкриття дев'яностого сезону глядачам підготували виставу за мотивами п'єси Вільяма Шекспіра. Її прем'єрний показ відбудеться четвертого листопада. Нині йде підготовка до генеральної репетиції. Режисер-постановник цієї вистави Максим Булгаков. Саме він об'єднав у творчий тандем два академічні театри. Гримується, щоб вийти на сцену, актор Денис Пономаренко. Він у цій виставі виконуватиме роль Ромео.
Не так багато часу ми собі поставили таку рамку і е, вносили свої корективи сирени, повітряні тривоги, бо приходилось змінювати репетиції, склади, ну, щоб всі встигли попрацювати.
І, і насправді гарна людина. А в нас як трошки інший бік <laughs> цієї людини показується. І е, для мене дуже цікаво це відображати, бо, бо він взагалі не такий, може бути не такий гарний, як він є.
Але, в принципі, я думаю, що на цьому етапі ми готові. Ми, я маю на увазі обидва склади, ми готові для того, щоб зустрітися з глядачем.
Демонструватимуть глядачеві цю виставу одразу два склади акторів. Серед них і щепкінці, і актори Луганського академічного українського музично-драматичного театру. Владислав Писарів перевтілиться у Ромео Монтеккі іншого разу.
Напевно, це дуже дивно, а може і, може і ні, але я, я особисто відчував надзвичайну підтримку з усіх боків від всіх людей, які е, стикаються з цим процесом, і зовсім, зовсім не було такого, що є якийсь інший склад. Е, і ця конкуренція, якщо її можна так назвати, то вона тільки, тільки на краще робить. Ну, тобто ми спілкуємось постійно, ми радимось постійно, ми, в нас гарні товариські робочі стосунки. Не так важлива назва чи роль. Важливо, щоб вистава була гарна. Важливо, щоб глядач її приймав. Важливо, щоб була якась культурна цінність в тому, що ми робимо.
Дар'я Некрасова грає у виставі «Ромео і Джульєтта» головну жіночу роль. Про те, що перевтілюватиметься у Джульєтту Капулетті, акторка навіть не мріяла.
І якщо не зважати на повітряні тривоги, то працювалось дуже, дуже круто. Спочатку я думала, що буде складно, все-таки складна роль, але потім якось воно так, ну, ніби почало виходити, і я зараз почуваю, не знаю, починаю кайфувати від того, що я роблю. Роль Джульєтти – це я відчуваю відповідальність дуже велику, але і кайф від персонажа, від своєї роботи. І, сподіваюсь, і глядач теж <laughs> відчує зворотній зв'язок.
Гру, спів та танці акторів супроводжує оркестр. Сама вистава триває дві години.
Гостей скликаю серед них по праву. Знайдетесь ви, як виняток з юрми. Тож радо нагуляємось ми. Мої господі скромні та гостинні, земні сузір'я нам заблиснуть нині.
Через російсько-українську війну святкування ювілейного сезону планують перенести на весну дві тисячі двадцять третього року.
Саме це відкриття, саме дев'яностого театрального сезону, воно не буде таким е, помпезним, як би нам, звичайно, всім би хотілося на ювілейний сезон, враховуючи, враховуючи ті обставини, в яких ми зараз живемо. Ми вирішили, що ми відсвяткуємо ювілей театру, так як це так як це необхідно буде зробити після перемоги.
На ювілейний сезон, за словами Сергія Дорофєєва, митці мають багато планів.
Наступною нашою прем'єрою буде вистава за твором Сергія Жадана «Хлібне перемир'я», тому ми, ми сподіваємося, що вона все ж таки відбудеться на початку грудня, так як ми її запланували.
Прем'єрний показ вистави «Ромео і Джульєтта» триватиме три дні з четвертого до шостого листопада. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.